До нарадчої кімнати оголошується ухвала окружного адміністративного суду від 30 січня 2013 року, справа номер 2 74 60 12 26 70. Окружний адміністративний суд міста Києва у складі головуючого суддя Мільохіна, судді Фабова Федорчука, прес-секретаря Грибовського, розглянувши у відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом приватного виробничого торгівельного підприємства «Гостинний двір» Торопова Вадима Олександровича, Київської міської організації Всеукраїнської громадської організації «Громадянська позиція», Лаврутенка Олексія Олексійовича, Матвієнка Інеси Олександрівни до Кабінету міністрів України, Міністерства культури України, третя особа публічне акціонерне товариства спеціальне науково-реставраційне проєктно-будівельне виробниче підприємство «Укрреставрація». Друзь Ігор Григорович, Київська міська державна адміністрація, Генеральний відділ фонду державного майна України по місту Києву. Керуючись статтями 108, 117, 118, 160, 165 Кодексу адміністративного судочинства ухвалив залишити заяву про забезпечення позову Українського товариства охорони пам'яток історії і культури без руху, встановити строк для усунення недоліків до 27 лютого 2015 року. Ухвала може бути оскаржена до суду апеляційної інстанції в порядку статей, передбачених статтями 45, 47 Кодексу адміністративного судочинства. Головуючий суддя Мільохін, суддя Блаховичук, підписи. Продовжується судове засідання. Тобто одразу після сплати вами судового збору буде розглянуто клопотання.
Якщо не зараз
Думка сторін судом заслухана, докази надані. Які ще клопотання у сторін?
Могу ли я ознакомиться с заперечениями, которые подали остальные стороны?
Ви просите відкласти розгляд справи?
Так. Чтобы, да, я прошу дать время для ознакомления со всеми материалами.
Так, по-перше, тут постає питання, у нас на даний час від Міністерства культури надійшли додаткові заперечення та приєднання до матеріалів справи додаткових доказів. Заперечення, а також матеріали додаткові. Думка сторін щодо приєднання цих додаткових матеріалів.
Треба подивитися, можливо.
Значить, саме що тут просить приєднати? Заперечення, копію витягу з протоколу номер 5/12 засідання експертної комісії з розгляду питань занесення об'єктів культурної спадщини Державного реєстру нерухомих пам'яток України, копія витягу з протоколу номер 39 науково-методичної ради з питань охорони культурної спадщини Міністерства культури України, копія наказу Міністерства культури України від 21 грудня 2012 року номер 1566 про затвердження науково-проєктної документації щодо меж і режимів використання зони охорони пам'яток історичних ареалів та занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України з додатками. Копія облікової картки пам'ятки містобудування та архітектури місцевого значення. Охоронний номер 917 Комплекс споруд обрядової площі 10, кінець ХХ століття. Копія довіреності представника Міністерства культури України Петесу. Зазначений перелік. Давайте таким чином, суд надає можливість ознайомитися з цими матеріалами та висловити свою думку з приводу наданих матеріалів.
Спасибо.
Значить, у зв'язку з цим суд оголошує перерву засідання.
А.
А, ну,
Угу.
Скільки вам часу необхідно?
2 тижні.
2 тижні необхідно, так?
А ты? Тут.
Так тут же ж не так багато документів.
Ну, тиждень.
Добре.
Добре. Що суду складається враження, що ви постійно просто відкласти, начебто затягуєте розгляд справи, ні?
А чому?
Ні.
Ми на тиждень тому приходили.
Да?
Угу.
Так. А що щось ви принесли?
Так, вони не могли ознайомитися завчасно з цими доказами.
Так они, мадам, они до этого не были поданы.
Ну, тут правильно,
Тільки зараз подали.
Только сейчас подали.
що позивачів немає інтересу далі.
У
Значить,
нас є інтерес.
суд оголошує перерву до 27 лютого 9 години ранку.
27?
Лютого.
Я відпустці.
27?
У нас суддя в відпустці.
Судове засідання
Угу.
А якщо? Будь ласка, а якщо завтра Утопік сплатить мито стосовно
оголошується закритим.
Завтра сплати, 27 лютого розглянемо.
Я 4 лютого відпустку
Ну,
в п'ятницю мало ймовірно, у нас ще справи сплановані.
до 27.02. Дякую.
А там революция недалеко.
Та там неизвестно що.
До того,
Весна.
Там Верховна Рада, сесія.